Доброго дня! З вами психолог Тетяна. І сьогодні піднімемо дуже актуальну тему у суспільстві – це тінь. Дуже багато психологів тепер піднімають цю тематику, марафони роблять на темі тіні. І мене багато клієнтів запитують, що таке тінь, що з нею робити, звідки вона береться, і якщо вона є, то це погано і чи це добре. Можу вам сказати одне простими словами, що тінь – це темна сторона нашої особистості. Тобто, якщо простими словами, це те, що ви приховуєте навіть від самого себе чи від самої себе. Це фактично наше минуле. Це може бути і підлітковий вік, це може бути і студентський вік. Це якісь такі події, це якісь поступки ваші, за які вам, напевно, можливо, може бути і соромно. І ви боїтеся, що вас хтось виявив і нагадав вам про такі моменти з вашого минулого. Отже, тінь – це наше минуле. І певні моменти з нашого життя, вони є і можуть бути не найкращими. Що робити з тінню? Хтось каже, що це від нашого его. Насправді его нам потрібне, тому що через нього ми соціалізуємося. Може бути і здорове его, і хворобливе его. Раніше казали взагалі, що его – це є погано. Насправді его – це є добре, частина нашої психіки, тому що завдяки неї ми задовольняємо свої потреби, як біологічного характеру, так і соціального. Але якщо у вас дійсно роздуте его, тобто це вже таке хворобливе, або у вас є наявність егоцентризму, то, звісно, ваша тінь може рости. Це, так сказати, ваші демони внутрішні, які ви приховуєте навіть від самих себе. І не хочете про них думати, ні говорити, а особливо, коли хтось намалюється з вашого минулого, якась подруга, і вам щось нагадає, і все. Вас накрило душом. Вам соромно за себе, за ваші поступки, за ваші діяння, за ваші, що ви робили. Тому маємо розуміти, що вони у всіх воно є, ця тінь, вона в когось менша, в когось більша. І тепер питання, що робити з нею? Хтось каже, треба цих демонів вигулювати або не вигулювати. Давайте трошки поговоримо саме про ці речі. Отже, якщо говорити коротко, що робити з тінню? Який алгоритм роботи з нею? Простими словами, це просто навчитися приймати себе такою або таким, які ви є. Ну, у мужчин це набагато легше, а от у жінок з цим проблема. Прийняти себе така, яка ви є.
З усіми вашим тим мотлохом. Не переживати, навчитися, що про вас люди говорять, яка ви були, чи яка ви є. Тому що це прийняття дає вам свободу і зменшує вашу тінь. Якщо ви від цього дійсно вже звільняєтеся, так, я була така, яка я є. В той момент я не могла по-інакшому поступити, враховуючи мої знання на той момент. Тому так, я такі речі собі дозволяла, але тепер я ті речі не роблю. Тому що треба розуміти, що кожна людина не ідеальна. І в силу нашої соціалізації, а вона починається з нашої сім'ї і продовжується в садочку, в школі і в студентські роки в університетах, закладах вишах, ми формуємо свій світогляд і наші поступки. Від того дуже залежить. І вони можуть бути не найкращі, але це всього-навсього досвід. Що ж робити тоді людині, в якої є тінь, ці внутрішні, так сказати, демони, які вона ховає і які починають себе проявляти в житті? Наприклад, минуле вже минуле, людина собі влаштувала своє життя, живе спокійним життям, можливо, вже і одружена. І тут намальовується якась особа і при чоловікові чи при дружині говорить певні речі. А пам'ятаєш, як ми з тобою зависали у студентські роки? І тут, як ви зреагуєте? Нормально, спокійно, так. Я така, яка я є, я себе так поводила, але я тепер цього не роблю. Припустимо. Або ж може бути інша реакція. Вас, як обдасть холодним душем, вас потерпнуть кінцівки, у вас просто підніметься пульс, у вас гормон стресу почне зашкалювати, вас виявили, о Боже, що скаже чоловік, що скаже дружина, як мені з цим жити, вона мене здала. Тому що коли людина не приймає ці речі в собі, не пропрацювала і приходить в житті провірочка, отака ситуація, намальовується якась особа з вашого минулого, вам треба бути підготовленим. Але ви можете бути підготовленим лише в такому випадку, коли це ви прийняли. Бо все, що ви не приймаєте, має тенденцію вискакувати, як паяц із цього ларця. Тобто ви намагаєтесь про це не думати, ви це ховаєте сама від себе, ви намагаєтесь про це ні з ким не говорити, все, ви це забули. Але зазвичай з'являється завжди якась особа, яка вам може про це нагадати. І тут вже питання за вами. Чи ви зреагуєте спокійно, тобто всі бачать ваше прийняття вас самих себе у минулому, так було, значить так було, і крапка. Або ж ви починаєте оправдовуватися перед чоловіком, перед своїми знайомими, перед подругами, вам соромно за себе. Тому я раджу ці питання всі в собі пропрацювати, цю свою тінь. Прийняти себе в минулому з усім, скажімо так, негативом, такими, які ви є. Така, яка ви є. І тоді ось такі випадки не будуть вам неочікувані, ви будете підготовленими, тобто ви прийняли себе така, яка ви є в тому минулому. І тоді у вас не буде ніяких проблем ні у відносинах, ні з друзями, ні з чоловіком, ні з ким. Тому що через прийняття самої себе друга ваша половинка, ваш партнер або якісь інші особи побачать, що вам абсолютно все рівно, що про вас згадали. Оце є справжнє прийняття. Тому всім раджу приймати себе, бо якщо ви не будете приймати, оця тінь, вона може себе хоч коли проявити. Або якась особа прийде у ваше життя і вам нагадає про ваше минуле. Як ви зреагуєте, це вже суто від вас залежить. Ви можете спокійно сказати: так, я яка є, така я є. Або ж почнете оправдовуватися, почервонієте, почнете потіти, вас душем почне обливати, кінцівки потерпнуть. Так, і люди побачать, що ага, вони попали у точку, вони вас заділи, значить, ви цей момент в собі не пропрацювали. І чим більше ви будете це ховати, чим більше ви будете оправдовуватися, чим більше у вас буде страху, тим більше воно буде вами підживлюватися, оця тінь. І вона буде далі вискакувати, тому що тим більше буде людей у вашому житті вам нагадувати ось ті чи інші певні негативні моменти з вашого минулого. Тому приймайте себе такими, які ви є. І тінь у вас 100% зменшиться. І ось коли ви навчитеся через певні алгоритми, механізми, тепер, слава Богу, є різні методики, прийняти себе такою, яка ви є, навіть своє минуле, все, ви тої тіні фактично позбуваєтеся. Вона вами не керує. Всім гарно дякую за увагу. До нових зустрічей. Ставте вподобайку і підписуйтеся на канал.